Слава Україні! Поставив для Зе Ес У тисячу бракованих еф пі ві-дронів. У Хмельницькому засуджено торговця синтетичними наркотиками. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Протягом наступних п'яти хвилин про головне. У Золочеві на Харківщині внаслідок російського авіаудару керованими авіабомбами поранено дванадцятирічного хлопця, трьох жінок і двох чоловіків. Про це повідомляє у телеграм-каналі прес-служба Харківської О В А. Знищено і пошкоджено десятки приватних житлових будинків та господарських споруд, два автомобілі, енерго- та газомережі. Також пошкоджено приміщення дитячого садка, центр надання адміністративних послуг, музична школа та редакція місцевої газети. Ворог продовжує терор цивільного населення Харківщини. Служба безпеки України викрила ділка, який поставив для Збройних сил України тисячу бракованих еф пі ві-дронів. За даними слідства, оборудку організував директор приватної компанії з Київської області, яка спеціалізується на виробництві безпілотних систем. На початку цього року підприємець виграв тендер на придбання однієї тисячі еф пі ві для потреб Збройних сил України, що проводила Нетішинська міська рада. Загалом вартість укладених контрактів становила шістнадцять і чотири мільйона гривень, з яких власник компанії-виробника вкрав майже третину. Для реалізації схеми підрядники встановили на безпілотники навігаційне обладнання, а саме відеокамери та відеопередачі низької якості. Тим самим фігурант штучно занизив вартість виробництва дронів, а отриману різницю привласнив. А це від чотирьох до семи з половиною тисяч гривень за штуку. Після проведення аудиту та спеціальної експертизи на відповідність технічним вимогам товару правоохоронці отримали додаткові підтвердження злочинної діяльності підприємця. На підставі доказів йому оголошено про підозру. Станом на зараз вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Комплексні заходи проводили співробітник Служби безпеки України у Хмельницькій області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Шепетівської окружної прокуратури Хмельницької області. У Хмельницькому до дев'яти років ув'язнення засуджено торговця синтетичними наркотиками. Суд визнав винним тридцятивосьмирічного чоловіка у придбанні та зберіганні з метою збуту небезпечних наркотиків і засудив його до дев'яти років позбавлення волі. У січні цього року працівники кримінальної поліції по вулиці Пілотській виявили чоловіка, у якого вилучили великий пакунок з кристалічною речовиною. Експертиза показала, що це синтетичний наркотик пі ві пі в особливо великих розмірах.
Зловмисником виявився громадянин Білорусі, який на той момент проживав у Хмельницькому. Його затримали. Поліцейські також вилучили декілька десятків закладок з канабісом, мефедроном та пі ві пі, які, який підозрюваний розкладав по місту. Заборонені речовини порушник замовляв в інтернеті з метою подальшого збуту. Суд призначив йому покарання дев'ять років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, окрім житла. На Хмельниччині заборонили хресний хід до Почаєва. Заборонили проведення масових релігійних заходів з шістнадцятого до двадцять п'ятого серпня. Відповідний наказ Хмельницької О В А та Хмельницького обласного Т Ц К та С П оприлюднили на офіційних сторінках у соцмережах громад області. Згідно з документом, забороняються будь-які заходи у вигляді походів і демонстрацій. Метою цього рішення є гарантування безпеки громадян та правопорядку в області. У Кам'янці-Подільському влаштують культурно-мистецький ярмарок «Хлібний Спас». Він розгорнеться сімнадцятого-вісімнадцятого серпня на площі «Польський ринок». Про це повідомили у Кам'янець-Подільській міській раді. У програмі заходів дегустації, майстер-класи, презентації виробів місцевих майстрів, активності для дітей, лицарські турніри і фаєр-шоу. Поряд із ярмарком будуть влаштовані етнічні фотозони. Усі зібрані кошти під час заходу спрямують на допомогу українським захисникам. Майстер-класи проводитимуть як для дітей, так і для дорослих. Це були найактуальніші новини станом на цю мить. Залишайтеся з Першим Подільським. Ми повернемось в ефір свіжою порцією інформації. Поки що прощаємось та бажаємо вам мирного і спокійного дня.